Що, любі друзі, всім привіт! Ви на каналі Dedvod Fishing. Риболовля дуже цікава. Вперше в житті я на річці Ірпінь буду пробувати на фідер ловити карася. Позаду мене річечка, зі мною сьогодні Віталь. Віталь щось там вже собі обладновує, коротше, замішує прикормочку. Я також зараз буду замішувати прикормку. Моє робоче місце, мої два фідерочки. Будемо кидати, тут не широко, взагалі ширина метрів 15. Будемо кидати десь туди один і десь туди один. Коротше, два тут поставимо приблизно посередині і під тим берегом. Будемо потрошки, друзі, годуватися, все показувати вам буду, що до чого. Тому що я сьогодні по халві, Віталь сьогодні по часнику. Ми неподалік від один одного і побачимо, що буде працювати. Тому вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. Так, друзі, по прикормці. Real Fish, халва. Я думаю, по карасю в такий час має працювати непогано. У мене є ще часник, але Віталь замішується часником, то я вже буду замішуватися халвою. Будемо різні прикормки використовувати. Пахне, ви самі знаєте як, пахне просто чудово. Не знаю, варто всю чи не всю. Та давайте всю корманем по 5, по 7 кормушок сразу на точку. Що там тої пачечки. Сміття після себе забираємо обов'язково. І, друзі, що в мене ще є? Дивіться, паста China Mix. Таке, знаєте, більш уже літнє, але я думаю, все одно додати трішки треба буде. Давайте зараз всипемо, щоб це печиво так гарно виділяло нашу прикормку на дні, тому що людей достатньо, всі ловлять. І треба зараз саме головне нам поставити карася на точку, щоб йому подобалася наша прикормка. Зараз це все ось так. Правда, я ніякого ліквіда не брав з собою. Ну нічого страшного. Добре так печива цього дамо. Віталь, тобі дать пастачина засипать?
Ні, давай без пастачина, вона сильно ярка.
Віталь попробує без пастачина, а я так гарно увалив його. Попробуємо. Може, якраз це сподобається карасю. Так, це сюди. На суху перемішуємо. Що в нас виходить? Ах, запах, друзі, класний. Погляньте, яка фракція крупніша з цим печивом, те, що треба. Йдемо до води. Зараз заміж так, тут болото трохи є. Оба, давайте сюди обійдемо. До води поближче. Замішаємо нашу прикормочку. Це, блін, дерево. Так, щас, друзі, хвилиночку. Так, ну все, коротше, замішуємо і повноцінно розкладаємо наші вудилища та починаємо нашу риболовлю. Так, ну що, друзі, давайте. Дивіться, що я зробив. Сковзячий монтаж. Кормушка велика, така 40 грамів. Я зараз 5 кормушок постелю туди десь приблизно.
І одне вудилище загодую, друге ні. Хочу оце поставити на закорм, а тут іще одне поставлю не на закорм. Буквально 5 годівничок, я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Тут нема сильно великої глибини. Я впевнений, що, ну подивіться, отаких 5 ляпух дать, так сказати. Ну, це буде нічого собі зараз закорм для такої річки. Знаєте, в чому справа, друзі? Тут ніхто не кормиться. Абсолютно ніхто. Через те... Що-що? Щука? Пройшла?
І ну сюди.
Я не побачив. Щука пройшла. Так, ну що, друзі, давайте подивимось, куди я кину. Так. От туди десь.
Сильно не заносимо. Там же течение.
Да. У мене ж буде більше, типа, стоять. Так, ставимо кліпсу. І все, обстукаємо. О, обстукав. <laughs> Аж полетіла на мене. Треба фрикціон піджати трохи, бо щось в мене він тут розслаблений. І таким чином, коротше, друзі, 5 кормушок, в'яжемо повідець. Зараз вам покажу, який гачок буду використовувати, повідковий матеріал. І будемо з вами вже приступати повноцінно до риболовлі. Друзі, Віталь щось тягне. Що там?
Ну, диви який.
Карасюра, пацак, бля, виведи його, давай я прийму отут. Віталь карася вже першого тягне. Ти обережно, Віталь, виводь.
Прикинь.
Охренеть, який карась, та ти що? Оба!
Вообще бомба, скажи.
Дивіться, друзі, який кругляш. Та ти що, бамбула, Віталь. Вітаю, Віталь відкрив нашу риболовлю ось таким гарним карасем, доки я тільки-тільки собі все налаштовую. Зараз буду все збирати.
Блядь, ну.
Але вже є, класно.
По лісу поїздили. Бля, помниш, що ми не знімали, як ми по лісу їздили? Це був треш.
Да, оце був би треш.
<laughs> 1,5 часа. Да.
І у мене, друзі, перша риба, але що то дуже маленьке. Що в мене? Окунь. На опариш.
Що, на черв'я, да?
На опариш. Друзі, окунь, перша риба <laughs> за сьогодні. Так, треба дзвіночок зняти. Я скоро буду ловити без дзвіночка, але через те, що я збираюся, я його тут і собі поставив. Доки я все собі обладную, так сказати, і буду вже пробувати. Ось такий невеличкий окушарик. Давайте окушарика, нахер він надо. Він маленький. З нього толку ноль. Позарився на опаришика на 3 штучки. Бачите, взагалі, друзі, мелкий. А ну відкрий свій цей ірокез, покажися. Покажешся? Ой, коротше, давайте його відпускати, він зараз ще вб'ється, цей окунь тут. О, іди, пливи. Газуй отсюда нафіг. Єсть, почин по рибі, що у мене, що у Віталя.
Так, кормушки, друзі, в мене стоять з крилишками по 56 грам на одному і на другому вудилищі, а по гачкам я використовую ось такі 12 номеру, овнеру написано карп. Але це дуже гарні, непогані карасьові гачки, якщо вам видно, ось такої вони форми. Прикольні. Плюсом Sherman Pro, повідковий матеріал 0,18, не став там ставити собі 0,16, 0,14, 0,18 нормально. І ось таке поєднання у нас зараз в воді на двох вудилищах. Ну що, нарешті рибачимо, так сказати. Спокійно собі сіли, все повністю розклав. Я собі тут наживочка, все в мене тут інструменти, те, що мені треба. Там деякі також мої особисті речі. Віталь так збоку біля мене сидить, його купа речей. Віталь теж на два фідерочки, так як і я. Ось так собі все встановив. До речі, друзі, покльовує, ну, нормально. Я вже бачив покльовок 5. Оце одного окуня, і тільки що було гарне клювання. У Віталя є? Нема? Перезакидає. Тільки що було гарне клювання, але, на жаль, холосте. Віталь каже, що, можливо, мої гачки овнері C5, товстувата проволока для карася зараз. Ну, побачимо, якщо що, буду перев'язуватись. У мене там є овнери і інші. Коротше таке, сидимо, ось так рибачимо, побачимо, що воно буде. В принципі, цікаво, тому що, рахуйте, дві рибки вже є, окунець, вон мене щось дьоргає. Опа, є. Друзі, другий мій улов. Що це? Верховодка, певно. На закормочній точці клює от така чудова рибка. Не знаю, може я зараз з тої закормочної точки буду уходити. А ну подивись, Віталь, це верховодка чи що це?
Та це на плітку похоже.
Щось не... Та ні, це не плітка, щось таке непонятне. Мені як то чехоні щось трошки є, поняв?
Ну да. Ну, чихоні їбали здорово.
Ну да, та викидай. Коротше, отака мелоч. Воно, друзі, покльовує то там, то там. Будемо пробувати експериментувати з наживкою зараз. У нас, друзі, пройшов дощик, все понамочував нам тут. Ну ми рибачимо. У мене вже четверта рибка. Якась верховодка була, окунь, верховодка, карась і ось жирна маленька плотва. В ній, дивіться, ікри, навірно, чи вона каші наїлася, дивіться, яка плотвичка. Невеличка. Коротше, плотва і така вся чернуха, мелоч нам не треба. І це як обсосала опариша. Тому будемо пробувати карасика ловити. Я вже снявся з кліпси, там клює мелоч раз за разом, одна за одною підсікнути неможливо. Тому будемо пробувати ловити саме без кліпси, десь кидати в різні боки і надіятися, що карась клюне, тому що самі розумієте, що це не діло. І клює на одного опариша в поєднанні з одною пінкою. Оце універсальна сьогодні наживка. Пробував пуфіки, пінопластик, черв'ячок не хоче чомусь.
Сонечко виходить, друзі, трішки розвиднюється. Потрішки покльовує, направо взагалі чомусь тихо, ось наліво щось трохи дзибає. Віталь там он карасика маленького тільки що зловив, там майже ладоня. І чихонь чи верховодка не може понять, дивиться на неї.
Для верховодки вже сильно здорово.
Ну так да, я кажу, що на чехонь похоже. Ну, отаке, друзі, коротше, сидимо, рибачимо. Насправді погодка нормалізується, сонечко вже виходить, там дуже багато людей, там на поплавок рибачить, далі на фідер. В тій стороні купа машин також на фідер рибачить. Коротше, просто. Друзі, карасик клюнув, я дочекався його з гарним таким клюванням клюнув.
Ну, хороший, блядь.
Ой, який хорошенький. Бери подсачку його. Щас. Оп. Заводим. Ой, та ти що, цей хороший вообще такий отменний. Клюнув збоку, не на закормочний, а біля закормочної, поняв?
Я тобі кажу, що.
Одну положив там, другу положив там. Дивіться, друзі, який красавчик. О, ну це такий кругляшок. Ой, сам зійшов, відчепився. Дивіться, який красень. Там щось якась мелочь, я клину кинув ближче до закорму, а це клинув збоку. З таким гарним клюванням. Такий гарний карасевич. Привіт, здорово, подписчики. Буду сьогодні клювати. У нас з Віталіком уже по два карасика є. Воно б трошки щось підзатихло зараз, але в принципі попався. Давайте його сюди, отак. Опа. Дай, давай, пливи. По два карасика це вже добре, вже класно. Друзі, я не встиг того фідера, тільки закинув, пройшло 10 хвилин. Дивіться, на другий фідер який карась клюнув. Дивіться, який лапоть. І це з закормочної вже точки. Бачите, може потрішки дай з закормочної точки у нас почне клювати риба. Тоді мелоч клювала жорстко так. А зараз ось, може, і підійшов якийсь карась, да буде прокльовувати. Знаєте, вже пройшло годинки там 3, як я загодував, може 2. Дивіться, який. Годинки 3 даже, як я загодував. Дивіться, який красень. Та ви що? Просто бомба. Таких карасиків ловити, ну це просто задоволення. П'ятий у нас є. Друзі, та ви що, у мене аж адреналінчик, азартик. І саме головне, я, коротше, якраз відволікся, дивлюся, у мене, коротше, фідер падає з цього крісла, сюди отак на бік, піднімається вверх і бачу, по ньому так лупить. Я спочатку подумав, може, лящ чи сазан, але такий хороший, просто бійкий, гарний карась. На такій річушечці. <laughs> Друзі, Віталь карасика тягне. А ну-ка, давай-ка.
Фідерганчик зря, бачиш, не зря. Не зря фідерган тут стоїть.
Побачив покльовочку?
Покльовочка була пішла.
О, дивіться, друзі, який красавчик.
Які на Ірпіні карасі ловляться.
На Ірпіні, да, красавчик, дрижи, класно. Карасики, карасики потрошки да набиваються, да, по чуть-чуть. По чуть-чуть, медленно, но уверенно. Не, тоже, друзі. Да. Я, друзі, також перезакинувся. І чекаю рибки. Ти поняв? <laughs> Не ту... Ні, риба є, не ту палку підсікнув. Карась є. Я його зараз заведу. Гарний карась такий. Непоганий, друзі. Не ту палку підсікнув. <laughs> Карасик клюнув, дочекався його. За верхню губку. Все як треба.
Що на мотиля?
Да, на мотиля. Диви, який красавчик, вообще прогонистий такий, чіткі карасі такі клюють. Просто бомба, друзі. Шершавенький, видно, віднерестився. Гарненький такий. Це вже у нас сьомий карась за сьогодні. Та нормально, я думаю, ми до вечора собі подловимо по чуть-чуть. Потрошки, друзі, потрошки, да й вимальовується у нас картинка по рибалці. І клює. Цей раз клюнуло у мене на один опариш і дві пінки. Одна біла, друга жовта. Коротше, експериментую, пробую потрішки. Да щось, думаю, з цього може буде. Та вже нормально, 7 карасів вже є і одна густяра. Віталік зловив хорошу густяру. Як завжди, друзі, я невчасно включу камеру. Ну, опача, карась. Як сказав Віталік, опача, карась. Цей раз невеличкий такий. Але знаєте, самий сок, самі жарові карасі, самі іменно такі чіткі, о, дивіться, який незначненький карасик. Восьмим будеш, газуй в підсак, ой, в підсак, в садок. Та бомба, друзі. Ось що воно трошки прокльовується час від часу. То буває, сидиш, сидиш, затиш'я, хвилин там 30, 40, потім бабах, є. Ну нічого, зараз у нас обідній час, тому, в принципі, не сильно очікується і великий актив від риби. Так, мій штатив, імпровізована підставка. Все, перенаживляємося і заряджаємо воду. І вітер підлавлює карасика, карасика. Що, хорошенький? Ой, ну нормальний карась. Давай. Заведи його, бо я його не бачу. Ой, та ти що? Гарненький. Дивіться, друзі, який красень карасик. Такий, чуєш, блядь, вообще отличний. Диви, на пожарочку, да? Те, що треба.
Вообще, ходовий, бля.
Ну, це у нас дев'ятий карась за сьогодні вже, вітер. Час дня ще тільки. <laughs> Вообще нормально. Друзі, це що треба, блін. Класно.
Потрішки, потрішки, да прокльовується, да щось буде. Плотва собака клює потрішки теж іноді. Але бачите, така маленька, ненормальна плотва, а малесенька. Йди сюди, я тебе відпущу, блін, ти нам не треба. О, а там в мене щось покльовує. Тільки перезакинув удилище, вже щось покльовує. А ти давай, тули, зви карася. Все, пішла. А? Не захотів би сюди їхати? О, диви, яка покльовка сразу. Ну. Так добре удар. Я вже босий, блядь. Тихо, тихо, диви, який кадр. Ой, ну це красивий.
Це вообще бомба. Що там?
Ну, це вообще бомба.
Де? Чітко відеореєстрація.
Друзі, дивіться, який. Бля, я, конечно, в тапочках в кадрі. <laughs> Без тапочок, вернее, без нічого. Лежав я на кріслі собі, віддихав, ну дивіться, якого карася бомбанув. Диви, я щось обратив, поняв, так внимание, думаю, щось дзибає, дергає.
Ну там а є.
А там ай-яй-яй, отакий ну довго простояло, час десь, поняв, може, плюс-мінус.
Ну це ж якраз время взагалі не клює. Зараз що?
Так, зараз взагалі не клює, друзі, отакий
Зараз буде вітер стихати десь.
красавчик. Зараз йому губу освободим. На, я тобі дам його, кинеш його в садок. Щас. Дивіться, який. Ай-яй-яй, красота. Це чіткий взагалі такий карась.
Ну це вже такий, да.
Це іменно чіткий. Віталь бомбить плотву. Друга за сьогодні, ну така, бачите, друзі.
Краснопер.
А, краснопер навіть. Хоч хіба не плотва?
Ні, очі красні, бач.
Мені як плотва. Дивіться, яка класна, друзі. Гарненька рибка. Така вже друга, це на засолочку. У нас там одна густяра непогана є, і вже дві плотви, і виходить 10 карасей. Тю, ти що, ми нормально йдемо в темп. І зараз тільки початок четвертої, десь скільки? Пів четвертої. Пів четвертої. Ну, ще можна сидіти години 4, щось пробувати, ловити. Ми на вечірній виход, може якраз ранішній пропустили, вечірній буде нормальний. Друзі, щось там вітер тяне, каже, покльовка просто капець. Що там? Карась, карась, карась. Ого, який карась, та ти.
Поняв? Крючки менші, тонші поводок і вже друга покльовка тільки такі.
Опана. Дивіться, друзі, який о, ну це такий десь як я оце зловив, який красавчик. Ай-яй-яй.
Що значить Skyline работает?
Ну <laughs> ти на Skyline взагалі не бачиш. А катушка яка в тебе тут стоїть?
Сахара 3000.
Сахара 3000, отакий комплект спінінговий. <laughs> Ловить отаку рибу. Заряджено. Не, вообще.
Поняв, менші крючки, менший поводок 0,14.
Крючки гамакац.
Ну який?
Дивись, які крючки вообще.
А ну покажи качечок маленький. Може, я зараз одну палку перев'яжу так, як ти кажеш, і попробую сравнити.
Ні, так я вже другий забросив, усе стоять, вообще клювання, а це ж плюс спінінг тікає, блядь. Ну хули я там того спінінга, він важить, блядь, 90 грам, блядь.
Ну, да. Все, класно, друзі. Бачите, який чудовий такий. Да, іменно пікер, дивіться, який чудовий карась. Давайте його підемо кинемо в садочок. Чудово. Карасики потрішки збираються. Оба, давай. Газуй туди. Все. Бомба, друзі. Давно такої рибалки не було. Прикольна рибалка. Рибка прокльовується час від часу. Ну, погодка, правда, сонечко то, в принципі, але через вітер не сильно комфортно рибачити. Але я хочу сказати вам, що навіть так нормально. Вітер, друзі, дме такий, що просто жах, не знаю навіть, чи ви мене чуєте. Коротше, дозамішуємо прикормку, робимо чебрець часник, тільки відійшов і щось у мене тут на лівому водилищі вже почало дзибати. Не зняв, друзі, але в мене був такий гарний схід, такого карася, таке чудове клювання, ту-ту-ту, такі удари. І посередині приблизно він у мене зійшов, на жаль. Ну, нічого. Так. Збираємо з собою обов'язково чебрець часник домішаємо зараз до тої каші, що у нас є. І буде, я думаю, нормально. Запашок має бути те, що треба рибці. Якраз вечірній кльов зараз десь 4:30. Думаю, якраз буде прикольно посидіти.
Клювало.
Мелоч.
Кльовки було видно, да.
Да, по покльовці було видно, що мелоч, але клювала. У Віталя три палки. Skyline, <laughs> універсальна палка на хищника. І посидіть, типу, як пікер. Фідера мовчать, да?
Да.
Ти їх давно перезакидав?
Тільки що сказав.
А, і тихо. Отаке у Віталя тут робоче місце. А де поплавочок? А, поплавок лежачий. <laughs>
Це зовсім лучше, блядь.
На лежачого лучше клює.
Ну, якщо встане, значить клюнуло.
Таке. Друзі, щось тягну, не знаю що. Ой, диви, яка густерочка. Чудова, диви, Віталь. Клювала, клювала і зразу, друзі, в закид. Тобто я тільки закинув, вона зацікавилася, дзип-дзип-дзип-дзип-дзип-дзип. І перша у мене за сьогодні густіра. Плотвичок я сьогодні ловив штучки 2-3. Всі випускав, ну такі всі маленькі були. А це саме на одного опариша і дві пінки. Оце вона так зажувала. Це вона з самого початку почала клювати і так зажувала, що просто жах. Так, ну давай витягуйся. У мене екстрактор, навіть не знаю де.
Так, ну що, є, витягнув. Ось така густерочка непогана. На засолочку піде. Ну така невеличка, але садок. Садок. Поки що в садок. Класно, густерочка є. Як вам, друзі, плотвичка? Ну це вже плотвичка так плотвичка. За сьогодні це, напевно, сама найбільша. На два опаріка клюнула у мене. Дивіться, яка красунька. Те, що треба. Бачите, карась щось не клює, більше плотва. Саме зараз. Ну нічого. Таку плотвичку в садок, хай плаває собі. І що, і давайте закидатися. Дивіться, яка лелека летить. Гарненька.
Вже сюди почав диви.
Істребитель сідає. Коротше, друзі, справи в нас такі, що ось така густіра мені зараз не дає покою разом з плотвою. Коротше, клює одна за одною. Отаке ось постійно. Дзип, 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 дзип. І це без перестанку. Коротше, хай пливе вона, ця густіра. Задовбує така мілка риба. Карась не підходить, можливо, через те, що якраз густяра і не дає йому це зробити, тобто просто відлякує карася. Скоріш за все, воно так і є. Ситуація така, друзі, що клює майже постійно, але клює одна мелоч саме зараз. Не знаю, ми чогось розраховували, що під вечір почне клювати саме карась, але карася немає і клює тільки плотва. Ось така невеличка разом з густірою. Що у Віталіка так, що у мене так, у мене якось більш активніше постійно та мелоч задовбує. Я й домішав прикормки. В принципі, 5:30 ми не бачимо сенсу сидіти та чекати ще якийсь там далі вихід, тому що ми очікували вихід карася. Ой-ой-ой, як дзибає. Що це там дзибає? Де дзибало?
Не знаю, вже за два.
Я побачив, що щось затрусило. Ну що, давай, покажи рибу. Покажи, що ти там водишся. А ну, Віталь, на камеру. От снім.
Що скажеш, що карась?
Та ні, вряд ли. Може, плотва якась хороша. А може і карась тут. А, ні, плотва. Чи карась маленький, може карась.
Веде в сторону, да?
Густера.
Густі.
<laughs> От, про що я вам, друзі, і говорив. Клює постійно ось така густерка. Ну це ще, блін, нормальних розмірів, то що я витягував менші, то взагалі було. І таке ось, бачите. Коротше, будемо скоро починати збиратися, бо толку, як ви бачите, не сильно багато. Я потрішки, друзі, вже збираюся. Одне водилище дістав, склав, кормушечки розкладую, все, коротше, збираюсь. У мене лишилось багато прикормки, достатньо так. Я її забирати не буду, тому що, ну, я не буду завтра на риболовлі і на фідер найближчі, ну, я думаю, тиждень я не попаду. Тому туди все в воду. Прикормку завжди, друзі, висипайте.
Боком плавать.
Хай рибка їсть собі. Часничок, а?
Кажу, зараз скоро буде боком плавати.
Да, короп зараз там буде в шоці. Коротше, хай рибка їсть, підростає. А ми миємо відеречко від прикормочки. Да, таке брудне. І будемо далі збиратися, доки воно висохне ще, рахуйте, часу потрібно, ого-го. Коротше, друзі, закінчуємо ми нашу риболовлю. На сьогодні вистачить. Віталь дістає рибку. Зараз подивимося, що він там дістає в нас. Які в нас... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Отака!
О, друзі, подивіться сюди. Карасюрики які, трошки плотвички, декілька густьорок. Ну, і як вам результат? Ну давай, зараз я поставлю, друзі, камеру. І ви самі все побачите набагато ближче. Хочемо все-таки зважити більшого самого карася. Так, віси. Так, тут в тебе зараз все по нулям, да? Все, КГ по нулям.
Да, понял.
Все по нулям. Зараз, коротше, який саме найбільший, як ти думаєш? Який саме зараз такого вибрати іменно? Ух!
Я думаю, що і ліцей, і ліцей.
А ну давай, що? Оцей?
І ліцей.
Та ось все, диви, цей більше, мені кажеться.
Чи цей. Вони всі якісь.
Та вони якісь всі такі однакові, друзі. Подивіться, які карасі, блін. О, оце карасики, оце та чебурасики, карасики. А ну, ще один, який там більший.
Все. Ти подивись, які вони всі прогоністі.
Да. А не цей? <laughs> А ні, ну цей ні.
Це перший, мабуть.
Давайте, коротше, друзі, зараз зважимо, наприклад, приблизно 3 штучки однакових ось таких. Зараз я за зябринку, давай, ціпляйся. 400 ровно. Ну, плюс-мінус ці так само 400 грамів, друзі. Ось такий карась 400 грамів. Якщо вам видно, це нормально, плюс-мінус по 400 грамів такі карасики.
Ну, для річки Ірпінь.
Дуже для річки Ірпінь, друзі, це річка Ірпінь, блін, це річка Ірпінь.
Це навіть не Дніпро, не.
Не Десна, не Дніпро, <laughs> нічого такого, це річка Ірпінь, тут її довжина метрів 20 від сили, тому це просто дуже класний результат. Тому ось так, друзі, класна вийшла риболовля, наш результат вблизі, 12 карасів. Погляньте, які гарні лапті карасики, дивіться, ось такі, ой, та ви що, 400 грам. Ой-ой-ой, який красавчик. Скажи підписчикам привіт. Коротше, отакі красені. 12 карасів, були такі невеличкі, але теж брали на пожарку, як кажуть, такий карась самий солодкий, самий добрий. І трошки чернухи, Віталь зробить з неї таранку. Тараночка, це теж приветствується, карасик піде на пожарку. Ось така рибалка, досить гарний, прикольний результат у нас вийшов по рибі. Дивіться, які кабасики, ну, те, що треба. Тому все, любі друзі, я буду...
Ні, ну цих маленьких ми відпустимо зараз.
Да, маленьких зараз, коротше, Віталь каже, фух, назад у воду. Я буду закінчувати це відео. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Всім до нових відео та підписуйтесь обов'язково на канал. Так, як і сказали, двох малесеньких, самих найменших ми відпускаємо. Приходьте в себе. Карасики чи бурасики трішки надихалися повітрям, але зараз попливуть. Давайте, давайте, газуйте, газуйте, газуйте. О, пішли два красавчика. Один зразу чкурнув, а другий ще трішки в березі. Все, рибка відпущена.